Доборолась Україна до самого краю, гірше ляха свої діти її розпинають. Замість пива праведною кров із ребр точать, просвітити, кажуть, хочуть материні очі современними огнями, повести за віко, за німцями не до ріку сліпую каліку. Добре, ведіть, показуйте. Нехай стара мати навчається, як дітей тих нових доглядати. Показуйте за науку не турбуйтесь, буде материна добра плата, розпадеться луда на очах ваших неситих, побачите славу, живу славу дідів своїх і батьків. Луками. Не дуріть самі себе, Учитись, читайте і чужому навчайтесь, і свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безконечні. Веселого дому. Я ридаю, як згадаю діла незабуті дідів наших. Тяжкі діла. Якби їх забути, я віддав би веселого віку половину. Отака то наша слава. Слава України, отак і ви прочитайте, щоб не сонним снились. Всі неправди, щоб розкрились, високі могили перед вашими очима, щоб ви розпитали, мучеників, кого, коли, за що розпинали. Обніміть ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками. І діточок поцілує вольними устами, і забудеться срамотня, давня я година, його живе добра слава, слава України. І світ ясний невечетний тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю, благай.